Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні ми продовжуємо тему перекладання марок з одного альбому в інший. Тема мистецтво. То у нас були картини. Сьогодні перейдемо до, власне, інших різних видів мистецтва, в тому числі і різні вироби, які стосуються до різних культур. Ну і продовжимо цю тематику. Завершимо тематику цього мистецтва. Так, почнемо ми, власне, з чого? Почнемо давайте з марок України. З марок України, з того, що у нас є тут відразу на самому верхньому листочку. Так, власне, ми їх і почнемо перекладати. Так, щоб трошки прискорити процес, я їх повиймаю звідси швиденько. Ці марки я ще купував школярем. Колись на пошті дуже мені сподобалися ці картинки і прикупив собі кожної марки по одної. Ну, зараз я не знаю, чи вони є в продажі, чи немає, але тоді собі я таку кількість прикупив різних марочок від номіналом від двадцяти до п'ятдесяти копійок на кілька гривень. Тоді це були взагалі, ну, в принципі, немалі гроші, але зараз це взагалі копійки. Взагалі нічого не вартує. Так, поїхали. Зараз ми знімемо перчатку, щоб їх можна було легше перемістити. Так, це у нас поїде ось сюди. Скільки ці марки кочували з блокнотів різних. І нарешті вони доїхали до нормального альбому. Ну, тоді хватило клепки не, не заклеїти ці марки. Залишити їх у вигляді такому. Вони, як ви бачите, всі ці марки не гашені. Так, двадцять копійок. Тут, бачите, всі три різні і всі, всі двадцять копійок. Тут різні обрядові свята зображені, різноманітна культура українська. Можливо, ця серія не зовсім сюди клеїться, але до іншої, в принципі, не знаю, куди її пристосувати. До культури. Буде культура, мистецтво, мистецтво. Так, двадцять копійок, далі сорок п'ять копійок. Номінал. Точніше, вартість марки п'ятдесят копійок. Класні марки, дуже мені подобається ця серія. Правда, не знаю, чи це всі, чи там ще були, але на той час все, що було на моїй пошті, все я викупив.
Так, є. Далі наступна серія, це поїде нас, у нас, у нас, у нас. Це хай буде з тих старих, старих, старих марочок. Ось у мене є ось така серія. Це повідколупував свій час від конвертів ще моєї бабусі були такі, тоді їх забрав. Так вони в мене на пам'яті залишились. Зараз ми їх обережно повитягуємо звідси. Так, все, цей файл у нас порожній. Можна переходити до огляду. Так, це у нас дев'яносто третій ще рік. Це якраз ще карбованці були тоді. Ходила така валюта, були у нас карбованці. дев'яносто третій рік, сто п'ятдесят карбованців марка. Так, поїде вона ось сюди. Ну, нарешті пішли марки, які маленькі, підходять якраз під цей альбом. Оті всі великі, вони занадто великі. На жаль, вона в мене трошки надірвана, але то таке. Так, п'ятдесят. Треба було трошки не поспішати. Ось у нас ще така марка. дев'яносто третій п'ятдесят карбованців. Так, а далі вже йдуть вони буквені. Буквені. дев'яносто четвертий рік, буква В. Далі наступна і буква Д. От чомусь таких я більше всього. Пам'ятаю, що їх було найбільше, дев'яносто четвертий. Більшість з тих конвертів, які мені траплялися в руки, основна маса були саме з такими марками поштовими. Так, з цими марками ми розібралися. Далі поїхали тепер. У мене є там кілька марок більш сучасних, це присвячені писанкам українським. Ось дві тисячі двадцять третій рік. Ось, і ще є така ж сама, раз тут місце у нас є, ще є така сама писанка дві тисячі двадцять другий рік. От, власне, ми їх сюди і помістимо поряд. двадцять другий рік і двадцять третій.
Так, все, з цими марками ми розібралися. Далі є ще в мене дуже гарна серія ось таких марок. Я думаю, таких багато хто бачив, вони у нас на сучасних конвертах у великій кількості траплялися. Дуже, дуже багато їх було. До того, як зайшли на орнамент, чи під час орнаменту, якраз популярними були такі також свого роду мистецтво. Свого роду мистецтво, дуже гарні марки такі. Також їх перемістимо всі до даного альбому. Спочатку треба їх звідси вийняти і потім підемо до розміщення їх підряд в альбомі. Тут вони вже в мене всі пронумеровані підряд. Від п'яти копійок і так і далі. Так, зараз частину вийму, перекладемо в альбом, а потім підемо далі. Це у нас зображена сулія. Ось такий пляшка, оплетена лозою. Десь у мене навіть у бабусі чи від дідуся, точніше, залишилося такий, такий девайс. Зараз у нас ці конверти їх майже, майже не використовують, там тільки між діловими якимись організаціями, то там ще по пошті щось надсилають. Так, отже, поїхали. Перша у нас із марочок. Ось така, це свищик. Свищик називається. Це те, що ми називаємо свисток. Свисток, але такий дуже-дуже гарний свисток. Отаких марок в мене була величезна кількість. Дзюб. Що там написано у нас? Зараз сфокусую, бо камера не відображає так чітко. Ну, зараз ближче. Дзбанок. О, ось так. А для мене це все глечики. А тут написано, що називається дзбанок. Так, далі тридцять копійок. З тридцяти копійок у нас люлька намальована. Зараз покажу ближче. Так, тут написано дійсно, написано люлька. Написано люлька. Далі наступна із марочок це прялка. Мабуть, у кожної прабабусі, якщо хтось десь дістав чи в дідусів, таку штуку бачив. Я ще таку застав, але, на жаль, не встиг її забрати. Не було місця, коли вже було місце, вже її там на місці, де вона була, вже її не залишилося. Далі сулія, плетена, плетена пляшка тих часів.
Так, готово. Коли марки так от буквально підряд, то взагалі дуже гарно виглядає. Так, далі це у нас марка Кушнір називається. Ні, не Кушнір, вибачаюсь, Куманець. Куманець. Різновид посуду українського народного. Куманець. Так, далі. І на вісімдесят п'ять копійок. Ківш написано, дерев'яний ківш. Так, і переходимо до другої частини, друга партія. З тих, що у нас залишилися, треба також їх сюди. Тут вже і номінал більший по ціні. Навіть є деякі виправлення. Ну, це все ж таки ще раз скажу, що це, ці я не купляв. Марки ці мені зазвичай траплялися по роботі. Якщо якісь листи надходили, то там уже намагався забирати собі в колекцію, якщо вдавалося. Тут марка досить сильно засіла. Зараз ми спробуємо її ось так вийняти, бо залипла. Залипла. Так, далі. Так, ну все, цей листок у нас чистий. І поїхали. Значить, це у нас далі йде гривнева. Одна гривня рівна. І навіть не гашена. І навіть не гашена. А це вже називається глечик. Це вже називається глечик. От нехай він тут і так і буде. Можливо, ще щось додасться. Якраз підрівняємо трошки колекцію. Так, глечик є. Далі поїхали наступна. Півтори гривні пішла інфляція. Кахля. Кахля ними печі обкладують такими кахлями. Це декоративні, декоративна плитка, по факту, для, для печі.
Ось так. Так, далі ще одна гривня п'ятдесят. Коник. Ну, це вже іграшка плетена з соломи, скоріш за все. А можливо, з дерева зроблено, ну, більше схоже на солому. Так, півтори гривні є. Далі дві гривні. Дві гривні. Горщики двійнята. Ось ще таке є. Горщики двійнята, готово. Так, і ще дві гривні. Куманець. Уже куманець у нас сьогодні був. Ось він, власне, це різновид. І ціна інша, і куманець уже не той. І не гашений, до речі. І найдорожчий з цих всіх із цієї серії це написано супниця. Супниця. Супниця була вирізана, трошки вона під сім гривень. Ось, власне, така серія. Так, це ми закриваємо. Це у нас готово закрито. Все, що зайве, ми прибрали. Так, далі, що ми можемо ще додати по Україні? Що у нас там ще є? По Україні ніби це все. Так, а по Україні є у мене ще із сучасного, із видів мистецтва. Це в мене є ось отака. Є ось така марка. Художник Бенксі на одному з зруйнованих міст намалював ось такий мурал, так званий, із відомим всім надписом. дві тисячі двадцять третій рік. Є у мене отака марка. І є навіть встиг таки купити цілий блок марок Бенксі. Дуже гарно так, престижно виглядає, солідно. Оцей Бенксі поїде нам в колекцію. Хай вже буде тематика України. Вся буде в одному вже стилі. Раз це вже мистецтво, то хай вже буде в розділі мистецтва. Ось одну покладемо ось так, а одну зробимо ось так. Так, це у нас все українська тема. Але ще є у мене ціла тема, присвячена мистецтву. Ось вона ще тих радянських часів, також можна сюди частково перемістити. Сюди, можливо, і навіть на наступну сторінку, щоб уже вся ця тематика була в одному розділі. Мабуть, так і зробимо. Місця ще вистачає, тому можна гратися по, по зміні дислокації. Так, що у нас тут є? Тут у нас є найрізноманітніші види такого свого роду мистецтва. Польща, для прикладу. Польща п'ять злотих. Польща, така як картина ніби намальована. Зараз ми ці картини всі порозкидаємо.
Так, це у нас Польща. Далі є. Так, В'єтнам, Угорщина. Зараз я ці маленькі, мабуть, сюди порозкидаю. Ось є ось така Угорщина. Такий, такий сундук намальований, вісімдесят перший рік. Це ми сюди розташуємо. Так, а далі вони вже всі йдуть різної тематики, тому можна тут уже гратися. Дуже гарна марка В'єтнаму, така ретро. Якийсь як дитячий мультик ніби як намальований. Тут вона така дуже-дуже-дуже життя її покидала. Піде у нас в цю серію. Так, далі ще є ось така довга марка. Це також із В'єтнаму якогось сімдесят перший рік, якісь події намальовані. Так, це ми завантажимо ось сюди. Ось сюди. Готово, готово, готово. Так, ну і власне далі, що у нас ще є по Польщі? Це все Угорщина, Угорщина. Тут якось немає якоїсь однієї прив'язки. Тематика різна, але тема... Точніше, тематика одна, але марки всі різні. Також картини якісь намальовані. Так, це у нас є така марка. Далі наступна. Це також В'єтнам. Якісь народні танці. Так, далі ще В'єтнам. Будда намальований. Так, далі ще В'єтнам. Тут в основному тематика вся в'єтнамська, угорська і трошки Польщі є. Ще В'єтнам. Також Будда, що сидить.
Так, далі тут ще є якась кераміка, ніби як. Це вже радянські пішли. Радянська і радянські, радянські. Зараз ми її спробуємо витягти. Радянська. Мама, це не кераміка, це робота по дереву. Написано Богородська, Богородська різьба. Це богородська різьба, тобто вироби по дереву. Піде вона у нас сюди. Так, далі знову В'єтнам. У них тут такі якісь паперу, ніби їх хтось на ксерокопії наклепав. А можливо, так і було. Тут ніби ніби вклеєна. Це також В'єтнам, якісь народні звичаї, традиції. А вже буду так, так і буде, підряд буду і складати, щоб хоча б не розгубити. Так, далі це у нас Монголія з'явилась, ну нарешті. Тут якась черепаха, на черепахі стовп. Скоріш за все, якесь бачення побудови світу з монгольської точки зору. Так, є. Так, далі. Це у нас Польща. Польща. Якась голова чоловіка, схожа як на кераміку. п'ятдесят злотих. Вартість такої керамічної голови. Так, далі поїхали. Знову В'єтнам. Знову В'єтнам. Такий жовтий диск, ніби як барабан. Якісь традиційні вироби. Це буде у нас сюди. Так, далі. Це у нас портрет якогось діяча з Угорщини. Так, він у нас тут загубиться, покладемо трошки вище. Якщо що, то потім перекладемо знову назад. О, так, є. Так, знову Польща. Знову Польща і знову така керамічна голова. Скоріш за все, що це вони йдуть по серії. Ми зараз їх ось так розташуємо. Польщу. Ось цю сюди, а цю ось сюди. Вони дуже схожі між собою навіть. Так, далі поїхали. Наступна Угорщина. Тут якийсь чоловік з керамічним цим, Якоб Апостол намальований.
Чи зображений, точніше. А може намальований. Так, готово. Так, далі у нас йде знову якісь події на угорській пошті. Так, так як тут місце є, то можна розкидати їх. Так, знову Угорщина. Знову ж тематика схожа з попередньою. Якийсь витвір мистецтва по типу кахлі. Так, ось, до речі, ось вони три. Ця серія одна, мабуть, оці дві, вони дуже схожі між собою. Поки що їх поставимо в сторону. Так, далі є ось така марка. Угорщина, але чому зображена в стиль, якийсь японський стиль. Це ми покладемо сюди. Так, це у нас Угорщина. Так, ця марка схожа, вони три однакові марки, дві, три. Ці всі три схожі між собою. Вони, мабуть, три такі повинні бути розташовані одна біля одної. Так, і є вітражне скло, також Угорщина. Вітражне скло, вітражі дуже гарне. Вітражі, вітражі ми покладемо ось тут. Хай вони у нас також будуть. Так, і є ще ось такі вітражі. Дуже-дуже гарно передана картина з фрагментами скла. Так, європейський вітраж дуже специфічний, його ні з чим не переплутаєш. Так, це у нас будуть вітражі. І залишається, куди нам розкидати. Зараз ми цього діяча помістимо, скоріш за все, сюди. А оці розмістимо за вартістю від одного форінта. Далі два форінта. І, власне, три форінта. І три форінта. Ну, ось, власне, такий невеличкий огляд у нас на сьогодні вийшов. Отже, що у нас з того всього вийшло? А вийшло у нас наступне. Це у нас зображення різних витворів мистецтва різних країн світу. В'єтнам, Угорщина, Монголія є одна, Польща, знову Угорщина, Угорщина і все Угорщина, тільки ось тут ще є Польща зустрічається. Так, це у нас витвори мистецтва і українське мистецтво також поряд.
Наповнили колекцію по витворах мистецтва, художників, марок і так далі. Ну, на цьому, власне, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, побажання, щоб зробити контент кращим. І до наступної зустрічі!